Пан Хомко, дозвольте таке запитання від жителя області, я сам з міста Костопіль.
Ні, я Ні, ні,
Ні, справа в тому, що в мене питання до вас стосовно парку Шевченка в місті Рівному, де я навчався в кооперативному технікумі. І коли я оце приїздив 2 роки назад і хотів просто провідати те місце, то за другим корпусом кооперативного технікуму внутрішня сторона, яка була обшарпана, облузбана і подерта, так і залишилась. Натомість продали спортивний майданчик цього технікуму і побудували п'ятиповерхівку з виглядом на парк, і дуже все прекрасно.
І в чому ваше питання суть?
Що забудова парку, вона продовжується, коли вона припиниться?
Не, по-перше, я зараз не впливаю ні на що, але парк не забудовувався ні тоді, ні зараз. Щоб ви знали, то те, що ви говорите, це власність не міста і не області. Це власність кооперативного технікуму, приватна власність. І продав це кооперативний технікум.
Але що.
Місто до цього не має відношення. І ні на один метр в парк не залізли.
А рішення не погоджує хіба якась міська рада, архітектор?
Але якщо ви патологічний бездільник і вам нема чим зайнятися, ви з Костополі, да.
Ні, вибачте, ви мене не ображайте, будь ласка, бо я вам можу дати зараз теж. По піздільнику можу дати зараз.